З чого вся ця ситуація почалась і коли саме вона почалась?
3 дня назад я продавав свою машину ВАЗ 21093. Ковальчук Василь Іванович запропонував, що він мене її купить. Я з ним погодився, ну яка різниця, кому продавати машину, так? Людина мені сказала, завези її на його територію, завези її в автосервіс, я її там буду робити чи що. Ну, це мене вже не волновало. Я завіз машину, віддав йому ключі, документи я лишив в себе, так як я не бачив грошей. Пройшло 3 дня, коли ми поняли, що людина або не хоче розраховуватися, або не має бажання вже купляти цієї машини. Ми йому сказали ще вчора, що в нас є людина, яка хоче подивитися на цю машину. Тобто в наших ну, інтересах, як говориться, продати машину, правильно? На що людина сказала, що він не відкриє нам автосервіс і не віддасть машину, хай людина приїжджає і дивиться на місці. Сьогодні ми задали йому те ж саме питання і сказали, ну, ви якщо її купляєте, ви нам даєте гроші. Ви її не хочете купляти, будь ласка, віддайте нам машину, ми її будемо продавати. На що людина ні на яких підставах почала мені розказувати за якусь оренду мойки, на якій я працював в нього і віддавав, платив йому в касу гроші, здавав і розписувалися, і я, і розписувалася людина, яка чергувала на той час на мойки, в той день, вірніше. Почав пред'являти мені оренду, почав мені пред'являти все. Хоча в нас з ним ніякого договору оренди не було складено, ніякого документального зовсім. Тобто, що людина зараз мені пред'являє, яку оренду, за які гроші. Просто людина перед цим, в нього так же само були орендатори, неізвісно по яким причинам вони всі пішли, ті орендатори, і не хочуть з ним співпрацювати. Я вже так зараз розумію, по яким причинам вони цього не хочуть робити. Людина просто-напросто хотіла, за що того, що в нього нема машин, а йому треба гроші, виїхати на тому, що він хотів мені з 3300 відчитати непонятно яку суму денег, ену, тому що так як він її і не назвав, з цієї стоїмості мого автомобіля. І, тобто, виходить, що ту суму грошей, яку я хотів отримати за власний автомобіль, за яку ту суму, за яку ми з ним домовлялися, він же перекручував це так, що получалося, що я вже йому мав що я йому вже мав віддати гроші, непонятно за що. І він мені, тобто, мав вже віддавати не 3300 доларами, 3300 доларів, а вже він там чуть ли не до тисячі, не до 2000 мав це все спускати на тормоза. Понимаєте?
Я йому сьогодні задав це питання: машину ви не купляєте, віддайте машину, на що людина відмовилася. Я тоді просто-напросто визвав нашу доблесну міліцію, написав заяву. Коли людині бистренько перезвонили, я не знаю звідки, я не знаю звідки. І він бігом приїхав. Перші його слова були це: тобі це нічого не поможе. То, що ти визвав міліцію, тобі це не поможе. Приїхала його секретарша Наталя Васильівна, яка сказала, ти взагалі шахрай. В банки на тебе сказали шахрай. Причому моя жінка перезвонила в той же самий банк до людини, яка сказала, що він перший раз таке чує, такого бути не може. Розумієте?
Почнемо з того, що тебе ніякий банк не розшукує.
По-третє, після цього всього, що трапилося за сьогоднішній день взагалі, в мене жінка вагітна зараз сидить єлі-єлі, їй стало зле і погано. Скільки це зараз мені обійдеться ще лічення своєї жінки, я не знаю, дай Боже, щоб взагалі лічення не було, щоб все було нормально, понімаєте? Я цього не знаю, але якщо, не дай Боже, буде щось з моєю жінкою, я ще на нього напишу одну заяву. Не буде він чувствувати себе дуже хорошо в цьому городі, тому що він думає, що він хтось, а я для нього, виходить, ніхто.
А нагадайте, будь ласка, хто ця людина і ким вона є в місті?
А це Ковальчук Василій Іванович, який зараз стоїть в партії «Удар», який вважає, що з цими всіми подіями, які сталися в нас в країні, він дуже себе буде хорошо чувствувати, понімаєте? Я того і обратився до вас за допомогою, тому що я не знаю, як буде рішати це діло міліція, понімаєте? Я хочу, щоб це бачили люди, щоб вони знали. А хто його знає, той знає, про що я говорю, я більше чим уверений. Ті люди, які з ним колись в житті сталкувалися, я уверен на 100%, вони знають, про що я говорю.
Ви можете сказати, ця людина, Ковальчук, вона спілкувалася з вашою дружиною?
Так.
А в якій формі?
Да, він на повишених тонах.
В грубій формі. Він зі мною говорив в грубій формі. Ну, я, понімаєте, я мужик, я фізичну силу я проявляти свою не буду, да, до нього. Це по-перше. Можна це все рішати другими путями. У мене це жінка.
А він знав, що вона вагітна?
Да?
Ну, а що, не видно, що вона вагітна?
Ні, ну в будь-якому випадку тоді він
Він знав.
Да, він знав.
свідомо вже це робив.
Він почав до неї повишати голос, понімаєте? Бо він себе дуже себе... Він, мабуть, в нас в городі чувствує себе королем, я так поняв.
Він до мене взагалі повишав при міліції голос і кричав там, і тебе Бог накаже, і все, що хоче.
Міліція мовчить, міліція нічого не каже, розумієте? Ну, так як зараз міліція себе веде, вона каже, ми взагалі не маємо права нічого говорити.
А міліція, це ви разом були в відділенні чи?
Ми... Та ні, це було там, на місці,
Ні, вони міліція приїжджає.
Ага.
де... Да, це було все на місці. Міліція промовчала, тому що вони... Ну, зараз такі закони, міліція не має. Вона може чути, вона може слухати. Це все, розумієте? Але <clears throat> вони кажуть, ми не маємо права нічого казати.
Тобто вона ніяк не реагувала на.
Вона не реагувала. Мене знаєте, що саме більше от заінтересувало? Це коли приїхав міліціонер і сразу почав, знаєте, з такою от такою наглостю: а що ти должен йому за оренду? Почекай, друже, ти взагалі-то приїхав на вызов, ти не знаєш, за що йде разговор, при чому тут яка оренда?
Тобто після патрульної.
Тобто тільки приїхала міліція, людина сразу заявляє, що ти должен йому за оренду.
Ні, це тобто ця людина, представник міліції, він приїхав окремо, так?
Ні, вони приїхали всі вместе, всі разом, так.
Він. А, всі разом приїхали.
З одними можна спілкуватися.
І цей представник міліції, ще не спілкуючись ні з ким, одразу заявив про ваш борг.
Нормальні люди такі. Так. Тобто він навіть не знає, про що йде мова.
Ну, вже чомусь знає за цей борг.
Я заявлення кажу за шахрайство, за те, що в мене забрали машину. Людина не знає, за що йде разговор, людина мені сразу починає кидати пред'яви. На якому ти основанні мені ці пред'яви кидаєш? Ти міліціонер, ти должен вислухати мене, ти должен вислухати його і вести що? Діло слідства, правильно?
А він представився взагалі, хто саме?
Він не представився, ніхто не представився.
Тобто патрульна машина, яка приїхала на виклик, вони ніхто з них не представився.
Ні, ні, ні. Ніхто не представився, ніхто не. Даже, може, я не розбираюся в хто якого звання. З ким я взагалі говорю, да? Якщо в мене слідча дівчинка, короче, а він мужик, короче, і починає оце говорити. Ну, якщо людина приїжджає і говорить, що ти нічого цим не доб'єшся, прямо при них, при міліції, при тих людей, які мають нас захищати, мають захищати права людини в першу чергу. Тобто я такий же самий чоловік, як і він. У мене вийшла така ситуація, я обращаюся куди? Я обращаюся в міліцію, тому що для того вони получають зарплату, для того вони там і знаходяться, для того, щоб допомагати нам. Вони нам не допомагають, тому що в нього якісь там є підв'язки. Ну, так підв'язки є, значить, виходить, вже тепер во всіх. Понимаєте? Потому що, я ж кажу, я того обратився до вас, тому що я знаю, як це все діло буде тягнутися. Це я буду 10 років без машини, і 10 років мені будуть вішати лапшу на уши. Я просто після цього я вам вже говорю, от заявляю прямо на камеру, що якщо, не дай Боже, з моєю жінкою щось трапиться, це буде ще одна заява. Якщо вони ще хотять за наклеп, за те, що вони на мене говорять, понімаєте? Я дойду, якщо я в Кам'янці це не рішу, є Хмельницький, не рішу в Хмельницькому, є Київ. Ви знаєте, це зараз така ситуація, що й перед виборами виходить, що я не знаю, це помощі від кого чекати. Я буду від любої партії чекати помощі, яка мені зможе допомогти. Я буду від любої людини чекати помощі, яка мені зможе допомогти. Розумієте? В даній ситуації. Понімаєте, коли людина має багато денег, коли людина собі їздить на шикарній машині, коли людина знімає кожен день таку касу денег, що мені і не снилося, а я їжджу на тій машині, які купили мої, блін, родителі-пенсіонери, вибачте мені на слові. І мене в даній ситуації, грубо говоря, кидати на цю машину, ну, це вже, знаєте, для мене це вже не цікаво. Це тебе не розвели на пачку сигарет, не на 10 рублів, не на 20, не на 30. Це тебе кинули на нормальну суму денег.
Поїхали в міліцію, я не можу.
А у вас всі документи на руках є, так, на автомобіль?
Так, дивіться, будь ласка, всі документи на моє авто в мене.
Ні, кроме паспорта, вони паспорт забрали.
Паспорт, так, да, також я хочу сказати, що в мене був забраний паспорт, будь ласка, була печатка, вот, 071 52 Хі, номер реєстраційної моєї машини. Будь ласка, всі документи в мене. Місяць паспорт. Мене люди за ручку, як маленьку дитину, водять по банкам брати кредити на 20-25 тисяч. На яких основаннях?
Це хто саме водив?
Це по назначенню Василя Івановича Ковальчука водила мене його секретарша Наталя Васильівна.
Да, вони з банком договор.
Є в банку люди, які бачили її, які... Тобто це теж проблем ніяких не создасть.
А вона пояснювала причину, чого вона веде вас брати кредит?
А вона що може пояснити? Вона секретарша, їй сказали, вона пішла. Які вона може давати пояснення? Я вам ще раз говорю, вони накрутили собі насчет якоїсь там оренди. Тобто вже треба було крутити якісь махінації, розумієте? Це називається махінації. Вони мені можуть пред'явити тільки тоді, коли буде составлений акт оренди. І акт оренди – це не йде одна подпись, це йдуть мої документи приватного підприємця, тому що акт оренди не можна підписати без документів приватного підприємця.
Тобто ви не орендували, ви працювали на цю особу?
Ні, ні. Я працював на цю особу.
Ні, ну договор був за оренду, но
Він може говорити, що я орендував. Да, може, в мене й було желання в нього знімати в оренду цю мойку.
вийшло так, що він працював.
Ну, а я, виходить, що я в нього працював, і по документам в мене ніде не написано, що я в нього знімав в оренду мойку. Хоча він себе так шикарно чувствує і каже, що ти в мене працював. Да, в нього є роботники, які зараз любий скаже.
А де ця мойка знаходиться?
А ця мойка знаходиться проспект Грушевського 1, дріб 1, де газова заправка напроти 6-ї бурси.
Угу.
Розумієте? Тобто від них зараз чекати, знаєте, слово на слово, вони можуть говорити багато чого. І я можу говорити багато чого. Я так і говорю прямо на камеру, що я можу говорити багато чого. Хай мені можуть люди вірити, можуть люди не вірити, можуть люди думають, що я сижу брешу.
А хтось є з представників?
Другі можуть думати, що ні, не брешу, понімаєте? Но є закон і є офіціальні документи, які він мені должен пред'явити, і тоді я должен з ним соглашатися. В нього цих документів немає, значить він мені нічого не може пред'явити.
А є ще хтось з працівників цієї заправочної станції, які можуть підтвердити ваші стосунки з роботодавцем, що ви не орендували?
Ні, вони на нього роблять.
Ну, а як вони можуть вам
Вони на нього роблять?
Ми
підтвердити, якщо вони на нього
Добре.
хіба що знаєте, що ми можемо знайти людину, яка
роблять? Ви знаєте, що зараз люди тримаються за любу роботу.
Добре.
може
Хто вам буде зараз підтвердити? Мені все одно. Я сьогодні розвернувся, пішов, мені, знаєте, слава Богу, 30 років, я собі до пенсії ще можу 20 робот переміняти.
ви якби почули, як він з людьми говорить.
Можу на одній роботі бути. Понімаєте, можу на одній роботі бути. Я не знаю, що мене завтра чекає, не знаю, що мене сьогодні чекає. Розумієте? Я не знаю, що мене чекає.
А люди, які роблять в нього, вони тримаються роботу, тому що в кожного є сім'я.
Ото пенсіонери, він ними ганяє, знаєте як?
І їх теж можна зрозуміти, да, вони будуть говорити те, що треба говорити. То, що він скаже, то вони й будуть говорити. І їх можна зрозуміти, в них є сім'ї. Зараз дуже тяжко жити в нас в країні. Дуже тяжко в нашій країні жити. Дуже тяжко. Тому люди тримаються за роботу.
Ні, просто знайти людей, які попадали в ці ситуації, які дійсно втекли, там ще є такі люди.
Понімаєте? Він говорить одно, там ще за якийсь орендодатель. А чому, от, скажіть, будь ласка, а чому в нього виходить так, що від нього тікають орендодателі і в нього вічно з ними якісь проблеми? Ну, то це як виходить? Значить, такі в нього відносини з орендодателями, значить, щось не так виходить правильно. Я розумію це лічно так. У мене вийшло, одні мовчать, я мовчати не буду. Розумієте? В одних так вийшло, одні собі, як він розказує, там, спригнули чи ще щось. Да, як втекли від нього, як він розказує. Ну, так а чого від тебе люди тікають, якщо ти хороший бізнесмен і ти хороший орендодатель, ти даєш в оренду, даєш людям заробити гроші. Люди просто так не тікають. Ось і все. А він мене методом шахрайства розказав мені сказку, що він мене купляє машину, того я її загнав. Я йому не загнав, бо я йому должен гроші, як він там розказує, там, чи ще щось. Я йому загнав, тому що він мав мене її купляти.
Добре.
Я б ніколи в житті не загнав би свою машину і не віддав би паспорт. Хоча відкрийте, будь ласка, люба людина, відкрийте зараз свій паспорт і подивіться на задній сторінці, що написано.
А ви надали паспорт?
Передача документів – це, якщо вони в мене забрали паспорт, це ще одна стаття.
А ви передавали на якій підставі той паспорт? Для чого? Для того, щоб переписати машину?
Ну, тому що
Щоб вони,
Чи?
він каже, що він був уверен, що ми нікуди не дінемо.
бо що я так, як я робив на роботі, щоб от в мене там плюс до паспорта ідентифікаційний код мій. Значить, вони мали зняти ксерокопію, віддати мені назад. По сьогоднішній день я не бачу паспорта, мені ніхто не віддає, завтраками кормлять. Так як за машину, просто це вже отако, пішов предел, розумієте?
А, це тобто, як тільки ви влаштовувались на роботу, вас взяли паспорт.
Буквально там, може, через неділі 2-3, да. Да, я говорю вот так, от, як воно є.
А скільки ви працювали на цій роботі?
Ну, от 1 числа, мабуть, був би другий місяць, да, Альон?
Півтора місяця.
І цей, а ця секретарша Ковальчука, так?
Так.
А вона ходила без вас чи з вами в банки?
Вона зі мною ходила, да, зі мною ходила.
Зі мною і з вашим паспортом і з цим?
Вона ходила зі мною, вона хотіла знати. Мені дуже перед цим Василь Іванович сам перезвонив до директора Приватбанка, сказав, тобі зараз дадуть кредит. Вони вже навіть без мене порішали, наскільки мені треба брати кредит. Вже 20-25 тисяч, чуєте?
Вони сказали, що навіть його не треба.
Це нормально? Люди рішають, короче, скільки мені брати кредит. Тобто, ну це взагалі уму непостижимо, понимаєте? Це просто треба оце от такі движення прекращати, оцими от такими от людьми. Просто так, щоб люди знали, з ким їм в следующий раз зв'язатися, чи їм стоїть, чи не стоїть, які бувають ситуації в житті. Понимаєте? Вот і все. Я просто хочу от сказати, що прежде чим щось робити, треба думати, з ким зв'язуватися. Просто, понимаєте, як би це обідно не звучало, знаєте, може бути такий, знаєте, дурачок, от повірив людині, а итог закінчився от таким от итогом. Ось і все.